Патрульні поліцейські допомогли старенькій чернівчанці, яка впала з ліжка і не могла підвестися. Єдине, що робила, стукала, щоб її почули сусіди. Близько другої години ночі до поліції звернулася жінка, яка повідомила, що невідома особа кричить та стукає у двері. До однієї із багатоповерхівок на вулиці Першотравневій одразу прибули поліцейські.
Ще, давайте ще. Раз, два, три, давай ще раз.
Інформація підтвердилася. З однієї із квартир було чутно, як хтось просить про допомогу, але двері квартири ніхто не відчиняв.
Опа, є. Сіли. Тримайтесь.
Сусідка підтвердила, що у квартирі перебуває жінка похилого віку, яка не ходить. Оскільки її життю могла загрожувати небезпека, патрульні прийняли рішення потрапити до помешкання. Усередині вони знайшли пенсіонерку, яка сиділа на підлозі та просила їй допомогти.
Так, добре. Отак чи так? Отако, щоб вода була, да?
Поліцейські попіклувалися про громадянку, а сусідка зв'язалася із сином жінки та повідомила про даний випадок.
Все, пийте воду. Все, лягайте відпочивайте. Де ви? Ой, ви впали. Ой-ой-ой-ой.
Сползла.
Повзли. О, Господи, давайте вам поможемо.
Тут що?
Добре, добре. Давайте.
Не, чтобы не поднимет тяжелое.
Ні, ти що, ми вас піднімемо. Давайте, давайте. Чекайте, чекайте. О, так, опа. Тримайтесь, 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 тримайтесь.